МЗС рекомендує українцям негайно залишити Іран через безпекову ситуацію в Україні. Про це йдеться у заяві міністерства. Наразі виїхати можна через аеропорт у столиці Тегерану та пункти пропуску на кордонах із Вірменією і Туреччиною. Нагадаю, в Ірані більше тижня тривають масштабні антиурядові протести. Раніше одна із правозахисних груп повідомила про щонайменше 35 загиблих і більше тисячі заарештованих. Суд змінив запобіжний захід нардепу Нестору Шуфричу. Йому призначили тримання під вартою з правом внесення застави 33 мільйони 280 тисяч гривень. Про це повідомив його адвокат Віктор Карпенко, пише Телеграф. Рішення було ухвалене 6 січня Київським апеляційним судом, заявив він. За словами захисту Шуфрича, поки невідомо, коли саме буде внесена застава та чи взагалі буде внесена. Нагадаємо, Нестора Шуфрича звинувачують у державній зраді, роботі на агентурну мережу ФСБ та веденні підривної діяльності в інформаційній сфері. У вересні 2023 року його почали утримувати у СІЗО. І розпочинаємо із ситуації у Кривому Розі, адже там близько години тому пролунали вибухи. Росіяни вдарили двома іскандерами по багатоповерхівках. Є постраждалі, повідомили в Раді оборони міста. А за інформацією місцевих медіа, пошкоджений щонайменше один будинок. У місті критична ситуація із електропостачанням. Внаслідок попередніх обстрілів знеструмлені 40 тисяч осель. Без тепла 2,5 тисячі багатоповерхівок, повідомили в Раді оборони міста. Не працюють 6 великих котелень, які підключені напряму до високовольтних ЛЕП. Генератори не можуть заживити ці котельні, бракує потужності. Понад 30 малих котелень наразі функціонують на альтернативному живленні. Крім цього, 6 разів знеструмлювалися насосні станції водопостачання. В системі фіксують багато повітря, знижений тиск подачі води. І вже четверо загиблих на Херсонщині. У лікарні помер 57-річний чоловік, який дістав поранення через російський обстріл Херсона. Медики боролися за його життя, однак травми виявилися надто тяжкими, поінформували в обласній військовій адміністрації. По обіді окупанти атакували центральну частину обласного центру. Внаслідок обстрілу загинули двоє чоловіків, ще троє дістали поранення. Одного з них врятувати не вдалося. А вранці росіяни атакували дроном цивільну автівку у Бериславській громаді. Вбили чоловіка. Ще один 64-річний місцевий житель травмований. Крім цього, внаслідок ранкового обстрілу Херсона поранені жінки 44 та 39 років, а також двоє чоловіків.
У лікарні Дніпра поступово відновлюють електропостачання. Каналізаційні мережі міста також заживили, поінформував міський голова Борис Філатов. На правому березі комунальники та енергетики змогли відновити водопостачання, а на лівому його наразі забезпечують завдяки генераторам. Усі котельні Дніпра від учора знеструмлені. Через складну ситуацію в енергосистемі у школах міста подовжили канікули ще на 2 доби. Нагадаю, вночі окупанти масово атакували Дніпро. Потрощені багатоповерхівки та автомобілі. Виникли складнощі в роботі електротранспорту.
Зранку сьогодні електротранспорт у нас зупинив свою роботу, тобто на тягових підстанціях у нас відсутня напруга, тому весь електротранспорт він працювати не може. На жаль, зупинився метрополітен. Вчора ввечері у нас була частина людей заблокована в тунелях метрополітену та евакуйовувалася за допомогою наших працівників метрополітену. Зранку посилені усі маршрути автобусні, які дублюють наші маршрути електротранспорту. На лінію виведено понад 70 автобусів додатково, тобто не 510, а майже 580 автобусів працює.
Світла нема, як ми вже пережили в 22-му році 4 доби відсутності світла, нас це не лякає. Вода та газ в нас є. Ну, якось пережили тоді, переживемо і зараз.
Металургійний комбінат «Запоріжсталь» вдруге поринув у блекаут через російські атаки. Підприємство, як і інші споживачі електроенергії в регіоні, втратило зовнішнє живлення та призупинило усі виробничі процеси, поінформували там. Команда ввела антикризові заходи, зокрема, зупинила обладнання без аварій та почала стабілізацію внутрішньої енергомережі. Наразі тривають регламентні роботи на основних агрегатах. Нагадаю, 23 грудня минулого року «Запоріжсталь» також поглинув блекаут через масований удар РФ по енергетиці. А тим часом на низці автодоріг обмежили рух через негоду. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Та додав, що на трасах працюють понад 970 одиниць техніки і більше тисячі людей. Зокрема, обмеження діють у Житомирській, Рівненській та Львівській областях. Крім того, на Прикарпатті через сильний сніг оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Снігові замети спричинили ускладнення руху на дорогах області. Найближчі дні по всій Україні прогнозують сніг, хуртовини, ожеледицю та зниження температури. Рятувальники радять утриматися від поїздок на авто під час сильних опадів.
Ми від закладу прибираємо. Це заклад за собою, типу, дбає, щоб було, ну, чистота і порядок, щоб люди могли де прийти собі.
Багато снігу?
Та є трошки, бачите. Але то таке, може бути.
Це приємний такий клопіт, так?
Так, робоча сила.
На території області очікується знову значний сніг, пориви вітру, хуртовини, на дорогах ожеледиця. Відповідно до повідомлення Служби відновлення та розвитку інфраструктури Івано-Франківській області, введено заборону руху великогабаритних транспортних засобів з 8 години ранку на ділянці автодороги державного значення Р-21 Долина Хуст, це на Вишківському перевалі. Також складні погодні умови зараз у гірській місцевості, тому закликаємо всіх утриматись від виходів у високогір'я, водіям радимо утриматись від виїздів на дальні поїздки.
Апеляційна палата ВАКС змінила запобіжний захід народній депутатці Ганні Скороход на заставу у розмірі 4 мільйонів гривень, повідомляє Суспільне. До цього вона носила електронний браслет. Нагадаю, нардепку підозрюють в організації діяльності злочинної групи, яка запропонувала підприємцю за 250 тисяч доларів домовитися з РНБО. Сама Скороход заявила, що ніколи грошей не вимагала і не давала хабарів. Скандал довкола підпільної школи набирає обертів. У Києві на території монастиря УПЦ Московського патріархату журналісти викрили діяльність нелегального навчального закладу для дітей. Під виглядом сімейного клубу там фактично працювала школа без ліцензії, де навчання відбувалося за російськими програмами. Після розголосу справою зацікавилися правоохоронці та органи управління у сфері освіти. Наші кореспонденти також побували на території монастиря. Деталі дивіться у сюжеті.
Зараз ми перебуваємо біля чоловічого монастиря Української православної церкви Московського патріархату Голосіївська пустинь у Києві. Саме тут журналісти викрили діяльність підпільної школи, де виховували дітей у російському дусі. На момент цього запису 7 січня, а тому місцеві прихожани йшли до храму, аби відсвяткувати їхнє православне Різдво. Нас на територію впустили безперешкодно, утім на момент прибуття вже більшість прихожан не було. Утім, дехто ще заходив до церкви, аби помолитися. Утім, за нашими даними, усі інші двері були зачинені. І, ймовірно, або ж через свято, або через нещодавній скандал діяльність школи тимчасово зупинилася. І дітей, які могли відвідувати цю школу, ми не побачили. Про існування такого навчального закладу стало відомо завдяки розслідуванню журналістів «Слідство.Інфо». Школа функціонує майже рік під прикриттям сімейного клубу та двох ліцензованих шкіл. Тут навчається понад 60 учнів з 1 по 9 клас. Школярі навчаються за підручниками радянського зразка, вивчають російську мову, дивляться російські фільми та співають радянських і російських пісень.
Просто прийшли під легендою, що я Родичка, і я хочу віддати свою племінницю туди на навчання. Про школу дізналася от від парафіян нібито цього монастиря. Справді, буквально з входу, там є у них такий трактир, магазинчик, де можна замовити собі каву. Ти у них запитуєш, чи є у вас тут школа, вони тобі кажуть: так, так, проходьте на територію. Ти проходиш уже ближче до території, там у них на вході стоїть охоронець, він тобі починає розповідати про те, що справді є така школа, директор прекрасна жінка.
Наступного дня після розголосу наша знімальна група завітала на територію монастиря. Охоронець існування такої школи заперечив. Деякі прихожани після питання про навчання дітей помітно нервували.
Я не володію такою інформацією. Тут є наше монастирське духовно-професійне училище. Там вже після восьмого класу можна приходити. Тобто вони вступають як в училище, здобувають професійний диплом, а школи для дітей немає.
Журналістці Яні Корнічук батьки у розмові хвалили підходи до навчання. Вони толерують російську мову і не приховують зневагу до хвилини пам'яті та гімну України.
В розкладі ми побачили такий предмет, як слов'янська мова. Нагадаю, це перший клас. І я у неї запитую, що таке слов'янська мова. Вона відповідає: ну, це типу русский язык. Ну, окей, російська мова у першому класі, там в розкладі офіційно, крім церковних співів і всякого там іншого.
Школа працює без офіційної ліцензії. Утім, документи учнів перебувають в офіційних українських школах, хоча діти їх не відвідують. Одна з таких шкіл розташована у приватному ліцеї у селі Хотянівка під Києвом. Усі оцінки надходять зі школи при монастирі, а ліцей просто оформлює документацію. Директорка ліцею Яна Кожема фактично сама підтвердила цю схему, опублікувавши допис у соцмережах.
Рік тому мої знайомі звернулись до мене із проханням допомогти їх знайомій влаштувати учнів у школу, поки вони самі не отримали ліцензії. Це абсолютно нормальна практика для шкіл, які тільки починають. Перші 2 роки я працювала так само, і мені так само допомогли тимчасово прилаштувати моїх учнів. Тому з відкритим серцем я допомогла цій людині. У мене не було жодної підозри, що відбувається насправді, і чим це все для мене може скінчитись.
Міністр освіти Оксен Лісовий запевнив, що дії керівників і педагогів, пов'язаних із підпільною школою, перевірять.
За результатами перевірок мають бути ухвалені конкретні жорсткі рішення щодо організаторів та осіб, які безпосередньо здійснювали це навчання. Йдеться не лише про з'ясування того, чи мають відповідні заклади право надавати освітні послуги, а також про передання матеріалів до правоохоронних органів.
Служба безпеки України досліджує можливу протиправну діяльність на території монастиря УПЦ МП Голосіївська пустинь у рамках кримінального провадження. Таку відповідь надали у відомстві на запит телеканалу «Еспресо». Досудове розслідування триває. На інцидент відреагував і освітній омбудсмен. У відомстві заявили про цілу низку ймовірних порушень, зокрема, пропаганда ворожої ідеології, порушення прав дітей на освіту, нелегальне надання освітніх послуг, порушення вимог ліцензійних умов закладами освіти. Але постає питання, скільки ще таких шкіл функціонує в Україні?
Ми допускаємо те, що такі школи можуть існувати, тому що ось коли ми мали розмову з директоркою, вона розповідала про те, що вони були учні у літньому таборі влітку, який організувала Черкаська православна школа чи Черкаська православна гімназія. Тобто якісь стосунки з якимись іншими школами, такими більш православними, вони підтримують, очевидно.
Наразі відповідні органи з'ясовують усі обставини. У разі підтвердження порушень винних притягнуть до відповідальності. Водночас закон передбачає за нелегальну освітню діяльність лише штраф. Тож чи понесуть організатори реальне покарання? Наталя Стареправо, Андрій Шишлов, телеканал «Еспресо».